Восьма ранку. Ось цей автобус за кілька хвилин вирушить з мікрорайону на Щасливому за новим маршрутом. Пасажирка Юлія розповідає, транспортна проблема у них одна з основних.
Тільки 61 маршрутка, і це дуже незручно було. Тобто ми ждали по годині, по півгодини для того, аби доїхати сюди до Щасливого. Через карантин це взагалі стала велика проблема доїхати і виїхати з Щасливого, і доїхати до Щасливого. Діткам в садочок, то ми дуже раді, що в нас тепер буде курсувати 31 маршрутка, яка буде їхати через княгиню Ольгу. І нам не потрібно буде шукати інших маршруток і йти на проїзні маршрутки.
Їздитиме маршрутка номер 31 з інтервалом у 10 хвилин, запевняє представник транспортного управління Дмитро Царук.
Буде проїжджати по вулицях Чорновола, Карнаухова, Віденська, Степана Бандери, Княгині Ольги, Київська, по Костромській і на Гагаріна до Чайки.
Управління патрульної поліції області новий маршрут погодило тимчасово, за словами його речниці Оксани Юрченко. Остаточно це зроблять лише після того, як на маршруті буде відповідним чином облаштовано зупинки, перехідно-швидкісні смуги та острівці безпеки. Автостанція «Чайка» – кінцева зупинка нового маршруту номер 31. Від мікрорайону «Щасливе» ми дісталися сюди рівно за 32 хвилини. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.